Розклад для риб на новий місяць шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Розглянемо основну енергетику цього періоду для вас, який буде тривати майже дві, два тижні до самого повнолуння, який, здається, буде двадцять другого червня. Тож, новий місяць. Чого чекати вам в цей період? До чого бути готовим? Якийсь, чи є якийсь таємний сенс в цей період для вас? І порада від карт. Тож, основна енергетика цього періоду для риб – необхідність вибору. Може постати якийсь вибір, який завдасть вам якихось таких неприємних моментів в плані е, сумнівів, переживань, нервування. Щось вам треба буде прийняти рішення, щось обрати, а ви так не хочете це робити, ви так не хочете нести за це відповідальність, взагалі вам це, це не потрібно і взагалі ви чого, цього не хотіли, воно вам не треба, здається. Але цей вибір треба зробити. Вам буде легше це зробити тоді, коли ви зрозумієте, що всі сумніви і страхи, які ви відчуваєте, вони створені вашим розумом, вашим, з вашою свідомістю і підсвідомістю, скоріш за всього. Тож, спробуйте збоку подивитись, прибрати всі емоції, всі страхи і збоку подивитись, скажімо так, конструктивно на ситуацію. І ви побачите, що вибір можна зробити, і не так же це важко. Треба просто, скажімо так, можливо, в цей момент зважити плюси-мінуси, подивитись на факти і зробити цей вибір. Чого чекати рибам? Рицар чаш. Рицар чаш – це може бути такий, чи це дійсно людина, яка запросить вас на побачення, наприклад, або це людина, яка має безпосереднє відношення до ваших близьких стосунків. Це може бути кохана людина, або зустріч якоїсь такої людини, з якою зав'яжуться відносини. Або ж карти звертають вашу увагу на це, на цю частину вашого життя. Або, якщо це не про якусь особу, то рицар кубків каже про те, що цей період має бути таким доволі лагідним, доволі спокійним. Не буде якихось стресових ситуацій, не буде якихось бігатні якоїсь. Це має бути доволі такий м'який період, неспішний. До чого бути готовим? О, будьте готові до того, що може бути різка зміна ситуації, вона може бути з одного боку, до чого бути, чого чекати? Нібито спокійний період. А з іншого боку, до чого бути готовим? Будьте готові до того, що може ситуація різко змінитись. В принципі, одне одному не суперечить в тому плані, що можуть так скластись обставини, це не напевно. Але можуть так скластись обставини, бути до цього готові, що вам треба буде різко, наприклад, міняти місце проживання, чи міняти роботу різко, чи щось якась передислокація. Тобто може бути якийсь непередбачений, чи може і передбачений момент, але це різка, доволі така неприємна зміна ситуації, яка оточена енергією такого, знаєте, негативу якогось, руйнування, аварія може бути якась. Будьте уважні дуже до своєї безпеки, з електрикою, з вогнем, з якимось погодними умовами. Приділіть увагу своїй безпеці, також безпеці в вашому транспорті. Чи будьте готові до того, що оцей, знаєте, як затишшя перед бурею може бути. Затишшя перед бурею. Будьте готові до різких змін. Чи якийсь таємний сенс? Знову король, як і в попередньому відео, ніякої таємниці немає, просто карта звертає увагу на те, що будьте, скажімо так, тримайте руку на пульсі, контролюйте ситуацію самі, не довіряйте комусь, контролюйте самі і будьте відповідальними за рішення і за дії. Дійте як такий лідер. Це не в прямому сенсі може бути лідер, там ви бос чи ви начальник, ні. Лідер – це не завжди бос і начальник. Лідер – це дуже часто просто людина, яка бачить і чує на триста шістдесят градусів і яка контролює ситуацію, несе відповідальність за свої думки, за свої рішення, за дії і за наслідки. От будьте такою людиною, контролюйте ситуацію, тримайте руку на пульсі і, скажімо так, будьте готові до дій. Король жезлів – це мудрий лідер, який завжди готовий до дій. Це такий, може бути бурх, бурхлива і різка дія, але ніяких сумнівів у нього немає. Яка порада від карт? П'ять мечів. П'ятірка мечів, зазвичай її називають картою війни, картою конфліктів, картою суперечок і скандалів чи якихось, якихось сварок. Така неприємна, дуже конфліктна карта. В якості поради ця карта може підказувати вам при виникненні якихось конфліктних ситуацій завжди пам'ятати, чи варто воно того. Тобто, якщо в цій якійсь суперечці ви отримаєте перевагу, ви маєте заздалегідь подумати, чи варто воно того, чи коштувало воно всіх тих зусиль і ваших намагань, щоб отримати якусь перевагу, певну перемогу чи приниження своїх опонентів. Тобто будьте уважні до обстановки навколо себе і майте на увазі, що може виникнути якась така ситуація, суттєвого, дуже неприємного конфлікту. Будьте до цього готові і приглядайтесь до свого оточення, до своїх рідних, до тих моментів, які можуть це спровокувати, і хто саме може бути в цьому конфлікті. Я бажаю вам все ж таки уникнути цієї ситуації або ж бути доволі сильним, щоб вийти з неї. Пам'ятайте про те, що всі наші страхи, сумніви створюються нашим розумом, і ви єдиний, хто може це контролювати, ніхто інший. І ви можете це зробити. І період, скоріш за всього, буде непростий і стресовий для вас, але карти звертають вашу увагу на те, що певна рішучість, відповідальність, лідерські якості допоможуть вам вийти з будь-яких ситуацій. Тож бажаю вам успіху і побачимось дуже скоро в наступних відео.